Ну, взагалі, судячи з експертного опитування, ми можемо бачити, що основною подією, там, політичною, стала політична криза і, в принципі, її наслідки. Вона згадується як серед тих подій, які носять позитивний характер наслідки, можливо, цієї політичної кризи, так і негативний характер, так і ті, які можна назвати нейтральними. А, власне, вихід з цієї урядової кризи, формування нового уряду та уникнення перевиборів до В Р, до Верховної Ради ми можемо вважати як експертне середовище вважає як одне з найбільш позитивних подій, які трапились впродовж півріччя. З, там, з, так само це в топі негативних подій, власне, політична криза та низька ефективність роботи парламенту. І в таких подій, які носять знак плюс-мінус, відносять такі кадрові питання, які спричинені, власне, цією політичною кризою, це призначення Гройсмана на посаду прем'єр-міністра і фактично формування нового уряду, його кадрові характеристики і інші характеристики, так само призначення Юрія Луценка на посаду генпрокурора. Серед інших позитивних аспектів, які можуть виділити експерти, це є певна активізація антикорупційної діяльності і початок перших доволі таких громких кейсів від НАБУ, від спеціалізованої антикорупційної прокуратури, також довгоочікуваний початок судової реформи, який почався з внесенням змін до Конституції в частині судочинства. З негативних подій це однозначно інтенсифікація бойових дій на Донбасі, яка от останнім часом ми там чуємо, що сводки і сводки негативні. Також серед негативних подій можемо виокремити навіть не саме призначення Юрія Луценка генпрокурором, а експерти дуже часто виділяють сам, як цей процес відбувався, тобто переписування закону і от, там, голосування, як саме цей процес відбувався. Відповідно, якщо ми більше будемо говорити про успіхи і про ті успіхи, які виділяли експерти в цьому опитуванні, то вже окрім того, що політична криза, урядова криза все-таки була вирішена і якась антикорупційна діяльність розпочалась, ми можемо ще говорити про там, невелику стабілізацію економіки і там, декомунізацію. А якщо брати в зовнішній політиці, то тут теж доволі все зрозуміло. Експерти виокремлюють те, що доволі великим успіхом України стало те, що санкції проти Російської Федерації все ж були продовжені, і співпраця з НАТО була певним, певним чином інтенсифікована, що, в принципі, показує результати Варшавського саміту, які відбулися нещодавно. І також третім важливим пунктом зовнішньої політиці це є підписання зони, угоди про зону вільної торгівлі з Канадою.
А якщо говорити про поразки, їх також немало, і експерти їх виокремлюють. Що цікаво, серед позитивних подій є перші результати боротьби з топ-корупцією, серед корупції серед вищих посадовців. Так само є серед негативних результатів те, що частина експертів переконана, що реальних результатів, на жаль, поки що у боротьбі з корупцією немає. Серед негативних подій внутрішній політиці можемо говорити про те, що коаліція в парламенті існує дуже умовно, і для прийняття важливих рішень потрібно підтягувати депутатів з інших фракцій, з інших груп впливу. І третім важливим пунктом внутрішній політиці, який можна назвати поразкою, це різке підняття тарифів, до якого населення було, ну, більша частина, мабуть, населення все-таки була не готова. Щодо зовнішньої політики, тут експерти виділяють в першу чергу програшний референдум в Нідерландах щодо асоціації Україна-ЄС, відтермінування рішення щодо безвізового режиму, який зараз поки що переноситься на осінь, як там буде, поки не знаємо, і відсутність прогресу у мінському процесі. І, по суті, немає поки що поступків щодо відновлення територіальної цілісності України.
Дякую, ще хвилина.
Там. І якщо говорити, власне, вже про оцінювання там ключових інститутів влади, можемо бачити, що їхнє оцінювання порівняно з тими шести місяцями минулого року, тобто січня-червня дві тисячі п'ятнадцятого, дещо впало. В Порошенка з п'ять кома два до чотири і вісім по десятибальній системі середня оцінка, Верховної Ради з чотирьох до три кома сім. І е, цікава ситуація з урядом. Змінився уряд, відповідно, експерти мусили оцінити і уряд Яценюка, і уряд Гройсмана. Е, якщо порівняти з урядом Яценюка, то їхні оцінки з минулим роком, півріччям, також впали чотири і один, е, минулого року три і сім в перших чотирьох місяцях цього. Щодо уряду Гройсмана оцінки вищі, вищі, середня оцінка вища на цілий бал, тобто чотири і сім. І завершуючи про те, які реформи експерти рекомендують Україні проводити в першу чергу, тут доволі з таким суттєвим відривом можемо говорити, що є великий запит на проведення судової реформи і на справедливе судочинство. Також там другу чергу, але там також дуже важливо, це реформа правоохоронних органів та прокуратури і, власне, реальна боротьба з корупцією, в тому числі створення спеціалізованих антикорупційних судів.